Вітаю вас, любі малята! Погляньте, який у нас куточок природи, які чудові кімнатні рослини. Бальзамін, фікус, герань, фіалка та інші. Вони прикрашають нашу кімнату. Послухайте вірш Наталії Григор'євої «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі. Дітки, скажіть, що я люблю? Кімнатні квіти я люблю. Як доглядаю за ними? То пещу їх, то поливаю, а ще що роблю? То з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. А квіти що роблять? Вони всміхаються мені, вони живі. Повторимо віршик разом. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі. Вивчайте віршик разом з батьками та надсилайте нам. Чекаємо. До побачення!